Росія заявила про наймасштабнішу атаку на Крим за останній час. Анексованому півострову дісталося з усіх боків. Згодом бавовна дібралася навіть до Новоросійська, а черговий наліт дронів сколихнув ще й російську Білгородщину. Там вороже П П О вкотре показала свою безпомічність. Про наслідки минулої доби говоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Отже, у четвер, четвертого січня, тимчасово окупований Крим пережив чи не найпотужнішу атаку з часів початку широкомасштабної війни. Місцеві чули серії вибухів, лунали вони у Севастополі, Саках, Євпаторії, Новофедорівці, Керчі та Джанкої. Після початку небезпеки Керченську переправу заблокували для пересування транспорту. У чергах перед мостом зібралося тисяча шістсот десять автомобілів. Так принаймні підраховують місцеві пабліки. З боку Тамані стояло майже сім сотень транспортних засобів, з боку Керчі – до тисячі. Водії чекали своєї черги на проїзд понад три години. На заході до Севастополю увімкнули сирену через небезпеку від безпілотників, накривали бабахи у кілька хвиль. За даними Стратком Зе Ес У, близько п'ятнадцятої нуль нуль наші збройні сили уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Станом на ранок п'ятого числа і самі загарбники визнали втрати. Якщо вірити телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», вчора у Криму було знищено високопоставлених офіцерів та спецназ. Загалом двадцять три ворожих бойовики. При цьому Z-Public посилається на джерела у Генштабі та Міноборони Ер Еф. Вони запевняють, що вчора Зе Ес У вдарили по військових цілях у Криму десятьма ракетами, з яких три нібито перехопити не вдалося. Але це квіточки. Остання надсильна атака на непідконтрольний нам півострів почалася вже пізно ввечері. У місті Саки хлопки роздавалися приблизно кожні п'ять хвилин. Ось як це було. При цьому у локальному чаті люди, ховаючись від детонацій, обурювалися та запитували, чому сигнал повітряної тривоги включають лише у Севастополі. Окупанти ж відбивалися як могли. Міноборони Ер Еф опівночі видало зведення, нібито над Кримом черговими засобами Пе Пе О були знищені та перехоплені тридцять шість українських безпілотних літальних апаратів. Однак, що б там не говорило керівництво країни-агресорки, безслідно ця атака не минулася. Виявляється, Зе Ес У уразили не лише командний пункт окупантів, але й завдали серйозних пошкоджень системі захисту у Криму. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За словами Гуменюк, це вже не перше таке ушкодження, яке змушує окупантів серйозно переформатувати систему свого захисту. Далі цитую.
Зараз у них знову спостерігається та сама істерія з переміщенням, намагаються маневрувати і розташовувати як самі системи захисту, так і об'єкти, які вони захищають в інших місцях, уточнила вона. Оборонятися загарбникам нині доводиться не лише на захоплених територіях, а й на власній землі. У соцмережах публікували, ймовірно, фото роботи П П О у Новоросійську. Це місто у Краснодарському краї Російської Федерації. І там, до слова, є база Чорноморського флоту ворожої держави, куди ті ж росіяни переганяли буквально нещодавно власні кораблі, аби сховати їх від кримської бавовни. Місцеві жителі розповіли, що було чутно гучний вибух над містом, від якого затремтіли вікна. У Шойгу кажуть, одного безпілотника було буцімто збито. Та це квіточки у порівнянні з тим, що коїлося у Білгородській області. Без перебільшення у мешканців регіону трапилася пекельна нічка. Все свистіло, вибухало та гепало. Незважаючи на легенди про непереможне П В О Р Ф, недооборонці неба показали свою нікудишню роботу. Через наслідки влучань у місті уламками побило будинки, а автівки у дворах поперекидалися на дахи. Пошкодження різного ступеня отримали понад тридцять автомобілів, близько ста тридцяти шибок у квартирах було вибито. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков нічого іншого видавити з себе не зміг, як сказати, що нічка таки була тривожною.
Два человека пострадавших, одному из них была сделана операция, удалили осколок из плеча, у второго ранение, слава богу. Более легкие последствия. С утра врачи во время осмотра примут окончательное решение по тому, какие, какое лечение необходимо. Надеюсь на скорейшее выздоровление.
За даними Гладкова, нібито протиповітряна оборона Р Ф збила десять повітряних цілей на підльоті до міста. І все, що робить нині влада Білгорода для своїх громадян, радить їм обклеїти вікна скотчем для захисту від вибухів. Мешканці міста, які під час останньої повітряної тривоги не змогли потрапити в укриття навіть, обурилися. У соцмережах вони виливають свій гнів на повну, вже відкрито своїх чиновників називають ідіотами.
Як думаєте ви, чи справедлива така оцінка і чи не ризикує це от росіянин, зокрема із замаскованим іменем під нік Вестгенд, бути притягненим до відповідальності за такі от написи в інтернеті? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну і повертаючись до анексованого півострова, нова серія бабахів у тому ж Криму почалася у п'ятницю зранку. В Міноборони вже встигли похвалитися збиттям ракети «Нептун». Про це пишуть у відомстві Шойгу. Я пропоную одразу підписатися на канал «Сейчас», щоб разом спостерігати за цим гостросюжетним трилером і чекати на підтвердження чи спростування від нашого командування. Бо ми знаємо, там, де противник звітує про збиття, наші воїни кажуть про влучання. Ставте свої вподобайки і коментуйте цей ролик. Ну а далі нагадаю вам про те, як напередодні відбувалися випадки бавовни у Криму. Не перемикайтеся, дивимось разом. Вибуховий день для російських окупантів. Четвер виявився гарячим у Токмаку, Донецьку, а надто у Криму. На тимчасово окупованому півострові пролунала серія вибухів. Так звана влада намагається загасити рівень паніки, але, схоже, тут вже самими обмовками не замилити очей. Є приліт по важливій локації ворога. Про все, що сталося, розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаймо. Гучний ранок четвертого січня для окупантів у місті Василівка та Токмак на Запоріжжі. Місцеві телеграм-канали повідомляють про потужні вибухи. Одразу ж хлопки підтвердив мер Мелітополя Іван Федоров. Каже, від бабахів здригнулася земля. Деталей бавовни Федоров не повідомив, проте міський голова обіцяє гарні новини. По цій точці на карті частенько вже прилітало, адже населений пункт є окупованим і там концентруються путінські загарбники. Попереднього разу привіти Токмаку передавали буквально днями. У вівторок там чули три експлозії і була детонація. Рухаємося на схід. Донецьк не відпочиває. Їхні медіаресурси повідомляють про обстріл Куйбишевського району. Там піднялася хмара чорного диму, кажуть, є один постраждалий. Окремі пабліки навіть опублікували у себе нібито наслідки. На зображенні частина багатоповерхівки, у панельки явно побитий фасад, подекуди вибиті вікна, обвалилося кілька балконів. Але направду не зрозуміло, чи така картина намалювалася після одного обстрілу, чи це такий стиль життя у пануванні руського міра. Обшарпані стіни та порепане облицювання на будинку. В анексованому Криму теж неспокійно, я б навіть сказала, там справжня агонія. Ох, що несеться у чатах тамтешніх пропагандистів. У Севастополі термінові заходи ракетної безпеки, там волає тривога, а у людей не слова, а самі емоції.
Заеб... Короче, ну, Вот там вот пи***.
Загалом пролунало з десяток вибухів. У мережі діляться фото та відео серйозного задимлення. Кажуть, щось влучило у районі бухти. Ось, імовірно, і момент прильоту.
Только что пролетела ракета. Рядом П В О не отработало.
Гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв оголосив, мовляв, вже збито кілька повітряних цілей. Військові ведуть роботу зі знищення великої кількості різноманітних повітряних мішеней. Спершу путініст заспокоїв, нібито ушкоджень інфраструктури не фіксуються. Згодом виправився, буду цитувати. На Глухова потрапив уламок у будинок. Попередньо один постраждалий. Частина уламків від повітряних цілей впала в районі вулиці Мостової на північній стороні, в районі Монастирського шосе та Федюхиних висот. Рятувальні служби виїхали на місце. До слова, там поруч розташований Севастопольський морський коледж. Ну, а як пише паблік «Кримський вітер» з посиланням на власні джерела, одну українську ракету начебто збили, а друга потрапила до військової частини ка пе зв'язку у Юхариній Балці у Севастополі. Зараз туди поїхали швидкі та пожежні. На відео бачите наслідки бабаху. Крім цього, як сповіщають очевидці, після вибухів щось горить у районі мису Фіолент або висот Каябаш під Балаклавою. Також з великою вірогідністю вгатило у район села Уютне Сакського району. Туди ж терміново полетіли багато машин швидкої допомоги. Цей населений пункт розташований за шість кілометрів від Євпаторії. Це зовсім недалеко, тому відлуння бабахів чули й там. Після прильоту по самій Євпаторії почалася також пожежа. Через надмірну паніку Кримський півострів повністю опинився в ізоляції. Після початку повітряної тривоги там перекрили Керченський міст і переправу Чонгар. Як повідомляють херсонські пабліки, через перекриття Чонгару утворився затор із цивільних авто завдовжки близько двох кілометрів. За годину після початку серйозної атаки відізвалося вороже Міноборони. Ось що вони там видали. четвертого січня близько сімнадцятої двадцять за московським часом припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням авіаційних керованих ракет по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О десять українських ракет знищено над Кримським півостровом. Таке от нашкрябали підлеглі Шойгу у своєму дописі.
До слова, сьогодні день народження Кирила Буданова. Очільник головного управління розвідки Міноборони заявляв ще напередодні про здатність українських сил досягти будь-якої точки окупованого Криму для ураження противника. За його словами, для деокупації півострова є багато різних варіантів, але без військових бойових дій це неможливо. В українській розвідці вже і прокоментували вибухи у Криму. Цитую. Це, можна сказати, відбувається в онлайн-режимі. Мова про те, що українські сили оборони продовжують роботу. А коли буде можливість оприлюднити результати та поділитися ними, то це обов'язково буде зроблено, заявив представник ГУР Андрій Юсов. Стратком Зе Ес У також пише: Збройні сили України уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Поки невідомо, чи наші спецслужби планували такий подарунок імениннику саме на цю дату, але будемо стежити за перебігом подій і розповідати вам про подробиці цього святкового бабаху. А як думаєте ви, чи вдався сюрприз для Буданова? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте свою вподобайку та підпишіться на канал Сейчас.